Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Наперед вдячна за вподобайку на це відео. Не забудь підписатися на мій канал, адже у мене дуже смачно. Сьогодні приготуємо з тобою смачний печінковий торт, для приготування якого знадобиться мінімум інгредієнтів та вийде дуже смачна страва. Як бачиш на відео, нам знадобиться печінка, яйці, морква, молоко, гриби, цибуля, борошно, ну і трішки соняшникової олії. Спершу нам потрібно перепустити через м'ясорубку нашу печінку або ж за допомогою блендера збити до однорідності. Далі додаємо усі інгредієнти для приготування печінкових блінчиків, а саме сіль, яйці та молоко з борошном. Одразу все молоко я не вливаю, щоб не зробилися додаткові грудки з борошна. Якщо ви, так як і мій чоловік, любите масу блінчиків однорідною, без грудочок печінки, додатково використовую блендер, щоб максимально збити усе в однорідну консистенцію, щоб не було ніяких грудочок та печінка не була шматочками. Обов'язково за рецептурою додаємо десь зо 3-4 столових ложки олії, щоб наші блінчики гарненько відлипали від сковорідки. Та починаємо обсмажувати наші млинці. Наливаю не дуже товстим слоєм та випікаю з двох сторін до готової рум'яної скоринки. Саме начинка робить наш печінковий торт особливим, адже ми використовуємо печериці, які попередньо нарізаємо довільними шматочками та обсмажуємо на рослинній олії до золотистого стану. Вони випустять свій сік, дамо трішки солі, щоб вони вийшли смачними. Далі натираємо моркву та також її обсмажуємо на сковорідці до готовності разом з цибулькою. Грибочки випускають сік, це нормально, чекаємо випаровування водички та грибочки готові. Цибулю я нарізаю дрібними кубиками, можна також нарізати і соломкою, це дивлячись, як вам більше до вподоби, як воно буде виглядати. Якщо ви полюбляєте цибулю, можна і нарізати соломкою. Також її обжарюємо до готовності, додаємо моркву, все тушимо під закритою кришкою на малому вогні, щоб не згоріло, а навпаки протушкувалося до готовності.
Далі солимо, перчимо за бажанням та даємо нашій масі і грибочкам повністю остигнути. Також вже готові наші блінчики холодні. Готуємо заправку, це майонез з чесничком. До речі, я використовувала майонез власного приготування, рецепт якого залишу вам в описі до цього відео. Видавлюємо чесничок, у мене приблизно на 150 грам майонезу 4-5 зубчиків. Далі формуємо наш тортик. Кожен млинець змащуємо соусом. Перший слой я виклала моркву з цибулею, другий слой шампіньйони і так, чередуючи, ми оформили з вами тортик. Якщо ви хочете отримати в результаті вищий торт, ви можете додатково додати слої з моркви та грибів, і у вас він вийде значно вищий. Я використала 5 млинців. Такий тортик може стояти ніч у холодильнику, щоб набути свого смаку, або ж можна їсти його одразу, подавати до святкового столу. Це дуже смачно. Готуйте та діліться в коментарях.